З появою перших вакцин з'явилися і антивакцинатори. Пройшли століття і нічого не змінилося. Антивакцинаторська кампанія досі живе та процвітає. Серед противників щеплень є навіть зірки світового рівня, такі як Джим Керрі, Роберт Де Ніро, Джесіка Біл. Про шкоду вакцин знімають фільми, пишуть книги, створюють спільноту в соціальних мережах. Але такий контент роблять зовсім не науковці. Більшість з основних страшилок давно розвіяні. Тим не менш, люди в них вірять, починають боятися робити щеплення і, на жаль, часто під вплив антивакцинаторів потрапляють молоді матусі. Але зараз ми, як завжди, розвіємо всі міфи. Антивакцинаторська кампанія, вона така дуже потужна, вона скрізь, її дуже багато, не тільки в Україні, а в принципі у світі. Давайте розглянемо найбільші страшилки і, думаю, варто почати з міфу, що вакцина викликає аутизм у дітей.
Коли люди кажуть, що вакцина викликає аутизм, ніхто не каже, звідки це пішло. Це насправді фейк, якийсь колись запустив один з лікарів в Америці. Ніхто не наголошує на тому, що він був після цього позбавлений ліцензії от за такий розпуск слухів про вакцинацію, що це дуже сильно зашкодило охороні здоров'я в Штатах. От, в частності, був провал вакцинації у дітей і збільшилась кількість вакцинокерованих хвороб відповідно. Але Всесвітня організація охорони здоров'я прореагувала на це і було проведено спеціальне дослідження з приводу аутистичних розладів та вакцинації, де було доведено чітко, що вакцинація не має жодного зв'язку з розвитком аутизму. Якщо у дитини розвивається аутизм, він розвивається незалежно від того, чи вакцинували її, чи не вакцинували. І вакцина не може виступати провокатором аутистичних розладів, на щастя. От. Але дітей з аутизмом ми також вакцинуємо.
Наступна страшилка, що вакцина може змінити людську ДНК.
Ну, вакцина не може змінити людську ДНК. Це дуже складний процес для того, щоб вбудувати то, чого всі бояться, да, вбудувати ДНК іншої якоїсь там істоти, вірусу, ще чогось у ДНК людини. Це треба взяти ДНК людини, за допомогою спеціальних ферментів його розрізати, розділити, і потім тільки туди щось вже добудовувати. Це не дуже вміють робити до сих пір. От. Це дуже-дуже такий складний насправді процес, і вакцина сама по собі на це не здатна. До того ж, ми стикаємося з великою кількістю білків чужорідних, ДНК кожного дня, в принципі. І так, справді, ну, вакцини від вірусів можуть містити ДНК, але воно ніяк не вбудується у ДНК людини. І не буде мутацій, не буде мутантів від вакцини такого не буде, того що це практично неможливо.
Антивакцинатори кажуть, що вакцина може нашкодити внутрішнім органам дитини.
Внутрішнім органам дитини може нашкодити хвороба. От, в першу чергу, яка буде викликана тими збудниками, від яких ви не зробили вакцинацію. От, це буде набагато-набагато гірше, ніж будь-яка шкода від самої безпосередньо вакцинації. Вакцина, знову ж таки, може викликати виражену реакцію, нагадую, у осіб з проблемами імунітету. Тому є деякі обмеження щодо введення вакцинації у людей з проблемами імунітету, наприклад, з ВІЛ-інфекцією або з вродженими якимись вадами імунітету, справді. Оце стосується в основному живих вакцин. Але у всіх інших випадках у здорової людини, це ніяк не пов'язано.
На загальний розвиток дитини також є страшилки, що дитина там різко почне відставати, перестане говорити та інше.
Дивіться, у нас проблема в тому, що люди, на жаль, пов'язують якісь неврологічні розлади, да, або розлади психоемоціонального плану, або педагогічні якісь недоліки, або недопрацювання з вакцинацією. Це дуже просто так знайти легке виправдання. Але більшість дітей, які мають якісь відставання у розвитку, це або неврологія, яка, знову ж таки, як з аутизмом, або буде, або не буде, в принципі, незалежно від вакцинації, або генетична патологія, яка вже є вродженою, і на це вакцина не може повпливати вже на порушення тих генів або хромосом, які вже є у дитини, або є проблемою, яку можна вирішити за допомогою корекційних педагогів, психологів та інше. Тобто вакцинація, знову ж таки, ніяк з цим не пов'язана, з поведінковими розладами, ніяк не пов'язана, з психологічними розладами та стресами, ніяк не пов'язана, того, що стресів зараз і так вистачає, самі розуміємо.
Ті, хто не вакцинується і не вакцинують дітей, аргументують це тим, що у складі вакцини є ртуть, і це дійсно написано у складі.
Справді є додаткові компоненти, які вказуються у складі. Це може бути ртуть, це може бути формальдегід, наприклад, формалін, якого теж всі бояться. Знову ж таки, треба розуміти, як готуються вакцини. Коли вакцину готують, вони беруть, наприклад, да, там бактерію якусь, да, її треба що зробити? Вбити, щоб вона була не жива. От для цього, наприклад, можна використовувати формалін або формальдегід. Да? І коли потім цю бактерію, так дуже грубо пояснюю, це набагато складніший процес, коли її, грубо кажучи, дістають з цього формальдегіду, то виробник зобов'язаний вказати, що там можуть бути залишки цього формальдегіду. Так само ртуть і інші компоненти, які можуть виступати як консерванти для того, щоб вакцина зберігалась якийсь тривалий час, щоб її можна було транспортувати, так і використовуються різні додаткові речовини. Але з приводу тієї ж самої ртуті, щодо кількості, у нас з навколишнього середовища надходить набагато більше ртуті, ніж з будь-якої ін'єкції вакцини. Тому це не має якогось клінічного значення, це не має жодного впливу на стан та здоров'я дитини. Але виробники зобов'язані це вказувати, того, що вони використовують такі методики і того, що вони використовують такі консерванти. Да, тому це і вказано у інструкції. Абсолютно вірно. Ну, ніхто не буде дитині колоти формалін або ртуть.
Батьки не вакцинують дітей, тому що бояться, що у дитини будуть сильні судоми.
І сама безпосередньо вакцина не може викликати судом. Але якщо у дитини, наприклад, є фебрильні судоми, і вона, в принципі, реагує на, ну, може зреагувати на будь-яке підвищення температури, а нагадую, що у вакцину більшості у нас є реакція в перші 3 доби, це підвищення температури тіла, можливе, знову ж таки, не 100%, та болісність у місці ін'єкції. Тому так, справді, дитина, яка має фебрильні судоми, може дати реакцію на температуру, але це реакція на температуру, а не на вакцину. І такі самі судоми вона може видавати при звичайній вірусній інфекції, коли просто захворіє. От, тому безпосередньо з вакцинацією те ніяк не пов'язане, але може справді таке бути. Також з приводу епілепсії, от, бувають реакції на коклюшний компонент іноді, більш часті у дітей, які мають епілептичні розлади. Тому не радять вакцинуватися у активний період судом, от, коли настає ремісія, та радять використовувати вакцини або без коклюшного компоненту взагалі, ну це вже застарілі рекомендації. Зараз використовують вакцини для цього європейські з ацелюлярним коклюшним компонентом, який є досить безпечний для дітей з епілепсією. Знову ж таки, одразу кажу, епілепсія не є протипоказом для вакцинації, про що, на жаль, часто забувають лікарі-неврологи.
Ще серед страшилок те, що дитина стане алергіком.
Ну, знову ж таки, дитина або буде мати алергію, або не буде мати алергію. У нас алергія може бути на будь-яку фактичну сполуку. Там, я не знаю, на зелене яблуко, але ви цього не дізнаєтесь, доки його не спробуєте безпосередньо. Так само вакцинація, це справді прописано в інструкції, як будь-який компонент, з яким стикається людина за своє життя, починаючи від їжі, закінчує там парфумами, засобами для догляду, може дати гостру алергічну реакцію. Навіть у вигляді анафілактичного шоку. Може дати. І це знову ж таки прописано у інструкції. Але так само дитина і людина може дати таку реакцію на будь-які ліки, на будь-яку їжу, знову ж таки, на будь-який косметичний засіб. Тобто на будь-що може бути така реакція.
І серед також таких аргументів тих, хто не хоче робити вакцини, це те, що занадто часто її треба робити.
Занадто часто і колоти, і в рік, там, і в 6, і потім ще в дорослому віці. Як так, це ненормально.
Занадто часто, це дуже таке відносне питання, занадто часто. От, наприклад, вакцинацію від грипу взагалі треба робити кожного року. Того, що кожного року у нас йдуть нові штами грипу, робиться нова вакцина. Від того, що ймовірно буде у цьому році. Знову ж таки, від ковіду. Те, до чого ми зараз приходимо, що ми будемо робити вакцинацію як від грипу кожного року. От, це часто чи це не часто? От, ну це частіше, ніж планова вакцинація. Насправді, основні моменти по вакцинації йдуть у дітей до 18 місяців, тобто 2, 4, 6, в рік і 18 місяців. Потім аж в 6 років, такий великий проміжок, да? Потім аж у 14-16 років, а потім так кожні 10 років, на жаль, треба робити вакцинацію. Да. Ну, я так іронічно кажу, та ви розумієте. Тобто часто, ну, знову ж таки, кому як, на мою думку, це доволі рідко.
Коли питаєте в соцмережах про вакцинацію, будьте дуже обережними. Ви обов'язково натрапите на людей, які вас будуть запевняти цього ні в якому разі не робити. І ось чим вони це будуть аргументувати.
В мене було щеплення від кору, і через це тепер маю наслідки від щеплень, з якими живу все життя. Хронічний отит, глухота, дистонія. Дитину не вакциную.
Не у всіх, на жаль, виробляється імунітет після вакцинації. Є невеликий відсоток людей, які резистентні до них.
Мої хворіли на кашлюк. Старшій було 6 років, повністю щеплена була. Середній 4, була без щеплень. Обидві хворіли однаково важко.
Ротавірус син переніс із крапельницею та госпіталізацією, був щеплений.
Якщо таки робити щеплення, то коли імунітет зміцніє. Найкращий захист – грудне молоко, а будь-які втручання зовсім маленьким діткам не потрібні.
У мене нема жодної вакцини, і я виріс живий і здоровіший за інших.
Одна жіночка пише про те, що після вакцини від кору в неї проблеми на все життя. Тепер вона погано чує, погано в неї з судинами, тому свою дитину вона не вакцинує.
Угу. В мене виникає зустрічне питання, а чого вона впевнена, що це від вакцинації від кору? Тобто як відслідковувався саме такий зв'язок? Розумієте, є питання, якась подія виникла внаслідок вакцинації, чи якась подія виникла після вакцинації. От, якщо внаслідок вакцинації, тоді ми можемо казати про те, що вакцина призвела до цього.
Якщо якась подія виникла після вакцинації, то це не означає, що саме вакцинація є для цього причиною. Скоріш за все, якщо добре діагностувати цю жіночку, то знайдеться якась певна проблема, яка призводить до її такого стану. От, але зв'язок мені не дуже зрозумілий, того що кір робиться в рік і в 6. От, і як вона відслідкувала те, що в неї зараз проблеми зі здоров'ям, те, що ви перерахували, ну, за слух не кажу. От, за судини, у нас у всіх проблеми з судинами після якогось там віку, да, у більшій чи меншій ступені. І це ніяк не пов'язано з вакцинацією.
Хтось стверджує, що після вакцини не у всіх виробляється імунітет.
На підставі чого є таке твердження? От, дивіться, якщо ви навіть відкриєте інструкцію до вакцини і будете її уважно читати, то ви там побачите, що там у більшості інструкцій надаються, ну, коротенько, але клінічні дослідження з приводу того, як виробляються антитіла після вакцинації, у якого відсотку людей, от, і у якій кількості, як довго вони тримаються. Це є майже у всіх, ну, в принципі, у всіх вакцинах, давайте так. Тому питання: не у всіх виробляється імунітет. Чому? Так, безумовно, є якийсь відсоток людей, на які може не те, що не так спрацювати вакцина, а не у тій ефективності, у якій хотілося б. Наприклад, людина зробила вакцинацію, не знаю, там, від кору, там, от, і захворіла кором внаслідок цього. Але це буде легкий перебіг. От у чому головне питання. Тобто вона може теоретично захворіти, але перебіг буде легкий, в неї не буде якихось наслідків, які могли би бути від хвороби, в неї не буде тяжкого перебігу. От, тому не працює. Ну, що ви хочете сказати під словом «не працює»? У нас завдання захистити від наслідків в першу чергу і від важких якихось інвалідизуючих моментів внаслідок цих хвороб.
Далі у нас пише теж якась жіночка, що одна дитина в неї вакцинована, а інша ні, і обидві однаково хворіли на кашлюк. Однаковий перебіг хвороби, так.
Однаковий перебіг хвороби, ну, знову ж таки, коментувати таке важко, коли не бачиш цих людей, да, і коли не бачиш перебігу хвороби. Я не дуже впевнений, що однаково це важкий був перебіг. От, тобто, скоріш за все, це був легкий перебіг. Ну, другій дитині, яка не вакцинована, їй повезло, що в неї був легкий перебіг. О, того, що була вірогідність важкого перебігу, але люди це не завжди розуміють, і питання в тому, от ми зробили, тут не зробили, і ми однаково кашляли 3 місяці. Так, ви кашляли 3 місяці, а ви не лежали в стаціонарі, да, після вакцинації, от, ви не мали там якихось ускладнень додаткових, ну, ми колись казали в попередньому, що може бути, коли кашлюк важкої течії.
Тому дитині, яка не вакцинована, просто повезло мати легкий перебіг коклюшу. Да.
Ну, теж кажуть, за ротавірус, теж у нас є коментар, що мати зробила щеплення, але все ж таки її син потрапив у лікарню.
І син потрапив у лікарню. Чому син потрапив у лікарню? От, у нас у лікарню потрапляють від ротавірусної інфекції внаслідок втрати рідини. Тобто питання, це була рясна діарея, це був тяжкий перебіг з блювотою, високою температурою, чи це була недостатня кількість рідини, яку дали батьки. Можливо, недостатня дитина була відпоєна. Можливо, у дитини була блювота, яку не змогли припинити вдома.
Якщо робити щеплення, то коли імунітет стане більш міцнішим, поки є грудне молоко, все, більше нічого не треба.
Ну, я не можу зрозуміти поняття більш міцніший чи більш слабкіший імунітет. У нас є здорова людина з нормальним функціонуючим імунітетом, і у нас є люди, які мають порушення імунітету конкретні. От. Наприклад, ВІЛ-інфіковані люди. Так. Знову ж таки, для здорової людини нема поняття, у мене більш міцний імунітет, а у нього більш якийсь не такий міцний імунітет. От, тобто це такий, ну, розмовний жанр. З приводу грудного вигодовування. Так, грудне вигодовування в плані імунітету дуже корисне, це доведено багаторазово, тому рекомендується однозначно годувати дитину, ну, хоча б до року, а взагалі у нас нема меж, до яких ми годуємо грудьми, це правда. Але кількість антитіл, які може передати мати через грудне молоко, недостатня для того, щоб виробити у дитини імунітет від, знову ж таки, повторюсь, важких хвороб, від яких ми вакцинуємо дитину. На жаль, недостатньо. Якби цього було достатньо, у нас було б зовсім інший календар щеплення. Для дітей був би окремо, які годуються груддю, і для дітей окремо, які не годуються груддю. От, у нас такого немає.
І завжди можна побачити такий коментар, типу, взагалі мені не робили щеплень з дитинства, от я виріс, живий, здоровий і менше хворію за інших.
Я поздравляю цю людину, їй дуже повезло. Давайте повертатися до середньовіччя. Там теж були люди, які доживали до 90 років. Але це не означає, що статистично цих людей було дуже багато. Просто цій людині пощастило поки що не стикнутися з небезпечними хворобами, які ми профілактуємо вакцинацію. Наприклад, з тим же правцем, від якого помирають. І, до речі, ця людина повинна сказати дуже велике дякую людям, які вакцинуються. Того, що ми говорили про колективний імунітет. Да, і от такі люди, які не дуже відповідально відносяться до вакцинації, да, вони виживають, скажімо так, завдяки людям, які дурні і які вакцинуються.
Мені здається, що конспірологія – це фундамент антивакцинаторської кампанії. Теми про стерилізацію населення і про його зменшення. Яке ваше ставлення до таких думок?
Зовсім не розумію, як це пов'язано. Знову ж таки, один з аспектів, які пропагують антивакцинатори, от раніше були радянські вакцини, вони були там класні якісь. Да?
Так, а зараз не дуже.
І ми всі робили щеплення. Ви всі робили щеплення, ви всі понароджували дітей якось. Да? Зараз у нас, я вибачаюсь, уже покоління, да, яке виросло у незалежній Україні, яке вакцинувалось новими стерилізуючими вакцинами. І вони вже народжують дітей. І я не бачу ніяких проблем у батьків, які вакциновані. І ніхто не бачить цих проблем. Тому, ну, це справді, ну, конспірологія.
Коли ще епопея була з ковідом, то всі посилалися на якогось вченого з Ізраїлю, який казав, що якщо жінка вакцинується від коронавірусу, вона вже не завагітніє.
Ну, він не правий вже 2 роки. Що я можу сказати? У нас, ну, не 100% безумовно, і навіть не 90% вакциновано від ковіду, але більш половини населення у нас вже, мабуть, вакциновано від ковіду хоча б один раз. Ми всі пам'ятаємо, як не допускали і до праці, да, там, і, ну, це було обумовлено ситуацією епідеміологічною, і це обґрунтовано. І вже 2 роки вакциновані люди від ковіду продовжують народжувати дітей. Це дуже дивно.
Чи були у вас випадки, коли ви переконували батьків антивакцинаторів зробити таке щеплення дитині?
Так, але це, на жаль, не часто. По-перше, не так багато часу на прийомі, щоб тривало розбирати всі міфи про вакцинацію. По-друге, іноді люди, ну, настільки переконані у тому, що вони праві. От, особливо, ну, те, що я частіше усього чую, у мене є знайома, у якої дитина стала інвалідом. Мені здається, що це одна й та сама знайома для всіх людей, які не хочуть вакцинуватися. От, того, що особисто я не стикався з людиною, ну, на прийомі, яка б конкретно мала зв'язок між вакцинацією і якимись інвалідизуючими хворобами. Я в такому випадку завжди задаю питання, а який діагноз у вашої знайомої? Якщо це неврологічна патологія, яка вроджена, от, або якщо це наслідок родової травми, або якщо це генетична взагалі патологія, то це просто, знову ж таки, люди не дуже розуміють взаємозв'язок між тим, що було ізначально, і між вакциною, яку воно потім зробили, а просто, ну, за віком дитини захворювання почало свій поступовий розвиток. То треба дивитися на це. Так що, ну, з приводу переконав, так, були такі люди. От були такі люди.
А які аргументи?
Ну, аргументи, я кажу, ну, зазвичай. Ну, по-перше, я розповідаю, що є у нас небезпечні хвороби, та, від яких ми робимо вакцинацію, не просто так. По-друге, я задаю питання, що конкретно вас лякає у вакцинації? Вони мені там кажуть, те, те, те лякає. Та сама ртуть там була, наприклад, ще щось. От я ж пояснюю, от є такі Дані, ви можете зайти почитати, якщо вам недостатньо моїх слів. От, ви можете знайти ці статті не на форумах, от, а на нормальних ресурсах, медичних ресурсах, от, які є у вільному доступі. Це все дуже легко шукається, якщо захотіти, знову ж таки. Є статистика. От, статистика, ну, це те, з чим важко посперечатися, це просто цифри беземоційні. Стільки людей хворіло до введення вакцинації, стільки дітей померло до введення вакцинації, ввели вакцинацію, 90% дітей зробили вакцинацію. Тепер хворіє там одна-дві людини і ніхто не помер. Питання, доцільно чи недоцільно? Ну, в мене не виникає такого питання. У людини, якщо вона буде мати таку інформацію, ну, мабуть, теж буде менше питань. От, тому так були батьки, от, які там, наприклад, прийшли до мене там в більш пізній вік, коли вже вакцинацію, ну там після року, наприклад, да, я їм пояснюю ці проблеми, пояснюю питання, от, відповідаю на питання на їх, і вони погоджуються, що все ж таки так, ми будемо робити вакцинацію, можливо, європейську, бо вона більш безпечна, але ми будемо її робити. Є, звичайно, батьки, які залишаються при своїх, скажімо так. Ну, це їх відповідальність. Я не можу засуджувати людей за те, що вони мають таку думку. Вони самі відповідають за здоров'я своїх дітей. Зазвичай я проводжу одну бесіду.
І все, да.
І все. Ну, або вистачає, або не вистачає, але в мене немає часу кожного разу, коли до мене звертаються з ГРЗ, знову повторяти ту саму інформацію, розповідати: ні, давайте ви все ж таки задумайтесь.
Вистачає. Да.
Це їх діти. Я до них доніс інформацію, вони можуть зробити висновки, вони можуть не зробити висновки. Але потім буває таке, от, наприклад, коли я працював в стаціонарі, от була там епідемія кору до ковіду, от, надходять батьки і кажуть, от ми там не вакцинували дитину, а тепер ми проконтактували з кором, а що ж нам робити? От, або ми захворіли кором, а що ж нам робити? Я кажу, а чого ви не робили вакцинацію? Ну, от того, того, того. Кажу, вам казали, що будуть такі наслідки, що ви можете захворіти? Так нам казали. Ви про це знали, ми про це знали. Ви взяли на себе таку відповідальність? Так, ми взяли на себе таку відповідальність. Що ви тепер хочете від лікаря? Презумпція відмови – це насправді теж взяття на себе відповідальності за те, що ти відмовився, за те, що ти не зробив, і за те, що ти можеш мати наслідки, якщо дитина захворіє. В минулому році, якщо не помиляюсь, у новинах було на Закарпатті, от там частіше буває поліомієліт, невакцинована дитина захворіла поліомієлітом. Це інвалідизуюча хвороба на все життя.
Так, були випадки.
Чого вона не вакцинована? Того, що батьки вирішили, що їм це не потрібно.